Хлопці, дивись, яке кіно. Ось такий матеріал, ось Б83. Гостівський купляємо від 700 гривень за кілограм. Якщо ви знайдете таку страшну штуку, не вздумайте скидати її в свинець. Оця штука стоїть від 700 гривень кілограм, якщо вона в ГОСТі. Якщо не в ГОСТі, там від 400 гривень. Але ще, дивіться, є отаке страшне. Бачите, як якийсь кирпич, каменюка. Отака кирпич каменюка. Коли зачистити, має отакий блиск, блистить отак, бачите? І теж можна подумати, також можна подумати, що це свинець, але це не свинець, це олово. Олово в такому вигляді купуємо, якщо воно плюс-мінус чисте дві дев'ятки, від 900 гривень за кілограм. Так що так, дивіться, тут 27 з чимось кілограм. Якщо свинець, то 60 гривень за кілограм. 60 гривень за кілограм. А якщо олово, 900. Тобто розбирайтесь металами, слідкуйте за нами. Купуємо метали та сплави, аналіз, оцінка, викуп. А якщо хочете в нас купити, то ми вам також продамо.